Отже, відкрити онлайн-крамницю – це одне. А от перетворити її на справжній успішний бізнес, який росте і процвітає – це вже зовсім інша історія. І сьогодні ми якраз про це поговоримо. Розберемося, як збудувати такий собі надійний фундамент, справжню фортецю для бізнесу, а вже потім, як широко відчинити її ворота для покупців.
Задумайтесь на хвильку, що зараз являє собою ваша онлайн-крамниця? Це така собі міцна, надійна фортеця чи, може, піщаний замок? Знаєте, такий красивий, але ну, до першої ж хвилі. Наша мета – переконатися, що бізнес збудований на століття, а не на один сезон.
Гаразд, ось наш план дій. Почнемо з будівництва тієї самої цифрової фортеці і, звісно, зміцнимо її фундамент. Потім, коли все буде надійно, займемося тим, щоб вас знаходили клієнти. Це про пошук та видимість. Далі візуальна частина, ваша історія. І наприкінці складемо все це докупи, щоб перетворити фортецю на крутий, впізнаваний бренд. Поїхали!
І ось тут, знаєте, ключовий момент. Багато хто одразу кидається залучати клієнтів, але спочатку треба захистити те, що вже є. Уявіть, що цифрова фортеця – це ваш сейф. Там лежать ваші товари, дані клієнтів, ваші гроші. І поки цей сейф не буде надійно замкнений, про якесь серйозне зростання говорити просто, ну, ризиковано.
Так, з теорією розібралися. Тепер до справи. Побудувати цей захист насправді не так вже й складно. Головне – увага до деталей. Тож давайте подивимось на ті самі обов'язкові елементи, з яких складається безпека акаунту.
І почнемо з най-най-найпершої лінії оборони. Це, звісно ж, пароль. Правила тут, ну, мега прості, але чомусь ними часто нехтують. Отже, запам'ятовуємо. Мінімум вісім символів. Обов'язково змішуємо великі, маленькі літери, цифри і якісь символи типу знаку оклику чи долара. І, будь ласка, ніяких імен, дат народження чи банального кверті. Це, от знаєте, така маленька звичка, яка може врятувати весь бізнес.
Окей, перша брама у нас є. Тепер час збудувати другу. Це і є та сама двофакторна автентифікація, або ж два F A. Подумайте самі, навіть якщо хтось якось дізнається ваш пароль, тобто вкраде ключ від першої брами, він просто впреться в другу, бо для неї потрібен код з вашого телефону. Все, зловмисник зупинений. Це без перебільшення просто незамінна річ.
А найкрутіше, що увімкнути її справа кількох хвилин. Заходите в налаштування акаунту, шукаєте розділ «Безпека».
Там обираєте «Увімкнути два F A». Далі система запропонує варіанти: отримати код через ес ем ес, дзвінок чи спеціальний додаток. Вибираєте, що зручніше, і просто йдете за підказками. А тепер увага, найважливіше. Обов'язково збережіть резервні коди десь у надійному місці, не на робочому столі. До речі, для нових продавців на Etsy це вже взагалі обов'язкова умова. Але дивіться, безпека – це не те, що робиш один раз і забуваєш. Це як доглядати за своєю фортецею. Треба постійно підтримувати її в хорошому стані. Тобто вчасно оновлювати всі програми, час від часу заглядати в історію входів, чи не було там когось чужого, перевіряти, чи актуальні контактні дані, ну і, звісно, не роздавати ключі від акаунту всім підряд. Саме такі прості регулярні дії і роблять вашу фортецю неприступною роками. Так, фортеця надійно захищена, стіни міцні, ворота на замку, а тепер час ці ворота відчиняти і запрошувати гостей. Бо який сенс у фортеці, якщо в ній нікого немає, правда ж? Зараз поговоримо про те, як зробити так, щоб вас знаходили. Це, власне, і є перехід від оборони до активного зростання. І тут на сцену виходять ключові слова. У посібнику для продавців на Etsy їх класно порівнюють з мостом. Уявіть, на одному березі річки ваш товар, а на іншому покупець, який його шукає. Так от, ключові слова – це і є той самий міст, який їх з'єднує. Коли хтось щось вводить у пошук, алгоритм біжить і шукає, де є такі самі слова. Все просто. Але як це виглядає на практиці? Давайте глянемо на реальний приклад. От варіант до. Що ми тут бачимо? Просто набір слів. Футболка для тата, сорочка для батька. Для пошукового робота може й ок, а от для живої людини це просто спам, правда? А тепер подивіться на варіант після. Персоналізована сто відсотків бавовняна футболка для тата, імена дітей на замовлення ес ікс ел. Одразу все зрозуміло, і що це, і з чого, і для кого, і які опції є. Ідеально і для людини, і для пошуку. Добре, з назвою розібрались, але це ще не все. У нас є ще тринадцять тегів для кожного товару. Подумайте, це ж тринадцять додаткових шансів, щоб вас знайшли. І тут важливо використати їх усі до одного. Пишіть не окремі слова, а цілі фрази. Обов'язково заглядайте в статистику, щоб бачити, що працює, а що ні. Не забувайте про синоніми. Але найцікавіше – це орієнтуватися на так звані ключові слова з довгим хвостом. Що це за звір такий? Зараз розповім. Отже, довгий хвіст. Це, по суті, довгі й дуже конкретні пошукові запити. Наприклад, слово «перстень» – це короткий запит, його шукають мільйони. А от небесно-блакитний перстень з місячним каменем – це вже довгий хвіст. Так, людей, що шукають саме це, набагато менше. Але це ті люди, які точно знають, чого хочуть. І якщо у вас є саме такий перстень, то шанс на покупку злітає просто до небес.
Ось ця діаграма чудово все ілюструє. Дивіться, перший стовпчик – загальний запит типу перстень. Трафіку багато, але реальних покупців мало, конверсія низька. Другий стовпчик вже конкретніше – золотий перстень, вже краще, конверсія середня. А третій – наш довгий хвіст. Трафіку може бути й небагато, але конверсія найвища, тому що ми приводимо не просто відвідувачів, а майже готових покупців. Йдеться про якість, а не кількість.
І ось він, цей момент. Ключові слова спрацювали на відмінно, покупець вас знайшов і перейшов на сторінку крамниці. І що тепер? Тепер у нас є буквально кілька секунд, щоб справити перше враження. І саме від нього залежить, чи залишиться людина, чи просто закриє вкладку. Це той самий момент, коли видимість має перетворитися на справжню зацікавленість.
І саме тут у гру вступає те, що називають брендингом – ваша візуальна історія. Те, як виглядає ваша крамниця, іконка, банер, фотографії – все це має працювати разом. Це має розповідати історію і, зрештою, переконувати відвідувача: так, мені тут подобається, я хочу подивитися ще. А в ідеалі я хочу це купити. І почнемо з найменшого, але чи не найважливішого елемента – іконка крамниці. Це, без перебільшень, обличчя вашого бренду. Подумайте, де її бачать – у пошуку, на головній сторінці, у кошику, в історії покупок, всюди. Це перше, що візуально асоціюється з вами. І щоб це обличчя працювало на вас, воно має відповідати трьом простим правилам. Перше – бути зрозумілим. Людина має з першого погляду вловити настрій вашої крамниці. Друге – добре виглядати в будь-якому розмірі, навіть коли вона зовсім крихітна. Це називається масштабованість. І третє – бути простою і легко запам'ятовуватися, щоб її можна було впізнати серед десятків інших.
Окей, якщо іконка – це обличчя, то обкладинка або банер – це, знаєте, такий собі величезний рекламний щит вашої крамниці. Це велике полотно, де можна розгулятися, показати найкращі товари, створити атмосферу, занурити покупця у ваш унікальний світ.
Як використати цей простір по максимуму? Ну, по-перше, показуйте там свої найкращі, найсмачніші фотографії. Якщо додаєте текст, то небагато і бажано по центру, щоб він не обрізався на різних пристроях. Не бійтеся креативити, використовуйте цікаві патерни, кольори, можна навіть показати фото свого робочого місця. І знаєте, що ще? Оновлюйте її. Прийшло літо, поставте літній банер. Готуєтеся до свят – святковий. Це показує, що крамниця жива.
Що ж, давайте тепер складемо всі ці пазли в одну картину. Бо створення успішної крамниці – це не просто виконати список завдань по порядку. Це, насправді, такий собі безперервний цикл, де безпека і зростання завжди мають іти поруч. Отже, ось такий собі короткий чек-лист. Для нашої фортеці, тобто для безпеки, нам потрібні міцні паролі, двофакторна аутентифікація і постійний контроль. Все. Для нашого ринку, тобто для зростання, нам потрібні зрозумілі чіткі назви товарів, використані всі тринадцять тегів з тими самими довгими хвостами і класний цілісний візуал. І знаєте що? Не можна вибрати щось одне, обидві частини однаково критично важливі. І наостанок така думка для роздумів. Збудувати міцну, безпечну фортецю – це, по суті, лише перший крок, це фундамент. А от як саме ваша, тепер уже добре захищена крамниця-фортеця відчинить свої ворота і перетвориться на гамірний, успішний, процвітаючий ринок, ось це вже, це вже починається найцікавіша частина вашої історії.